Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, прийнято рішення щодо оптимізації тарифів на електричну енергію для населення з 1 липня 2012 року. Новий тариф встановлено для побутових споживачів, які споживають понад 800 кВт годин на місяць. Це дасть можливість наблизити тарифи для побутових споживачів до економічно обґрунтованого рівня та стимулюватиме споживачів до енергозбереження. Комісією встановлено, що ті, які споживають понад 800 кВт годин на місяць, мають велику кількість електроприладів і у середньому споживають майже 1400 кВт годин. Для порівняння, 12 мільйонів абонентів України споживає близько 75 кВт годин на місяць, тобто у 18 разів менше. Отже, відповідно до зазначеного рішення, з 1 липня 2012-го побутові споживачі мають сплачувати за електроенергію, спожиту понад 800 кВт годин на місяць, майже 96 копійок за 1 кВт годину.